Вітаю вас! Ранок продовжується, і ми, як завжди, у цій порі приймаємо перших гостей. Сьогодні часто у кожного з нас вінілові платівки, грамофони і патефони викликають лише ностальгічні спогади. А для нинішньої нашої гості це все життя. Вітайте в нашій студії власницю і творця унікальних музеїв Києва, президента Міжнародного благодійного фонду «Духовна спадщина», посла миру Віру Тимошенко. Доброго ранку, пані Віро! Дуже дякуємо вам, що завітали до нас у нашу студію.
Доброго ранку.
Для початку можете розказати, от вашим таким головним надбанням вашого життя все ж таки є музей вашого грамзапису та старовинних музичних інструментів, так? А от ви можете коротенько розказати вашу історію створення цього музею, от скільки йому років сьогодні і яким чином були зібрані всі ці унікальні експонати?
Так. Ми жили з сім'єю на вулиці Басейної. І там йшов будинок на реконструкцію. Але у нас була дуже велика бібліотека і дуже великі колекційні матеріали. Ми дуже думали, що ж робити, як переїжджати. Дуже багато треба транспорту, грошиків. І ми хотіли половину десь роздати чи залишити на смітнику.
Всю вашу цю колекцію.
Так, але в мене покійний син старший, дорослий був. Він пішов вже викидати, а потім приходить і ще більше приносить. Довго його не було. І він каже, такі твори ніколи не викидуй, а треба буде зробити музей. І з часом ти зробиш музей. І так сталося. Я виконала його заповіт. У нього було дуже багато колекцій. Він преподавав в театральному інституті на економіки і організації театральної справи. І потім, коли ми відкрили десь з часом цей музей, уже музею десь біля 20 років,
А як того часу ви називали музей і які там були, з чого починалися експонати?
музей платівок і старовинних музичних інструментів. Це інструменти були різні, і платівки, які до нас знаходили, ми сказали, не викидуйте, бо я вже хотіла викинути. Приносьте до нас в музей, назвала адресу.
А кому ви сказали? Хто? Хто приносив? Мешканці міста чи?
Була передача по телебаченню.
Ага, тобто за допомогою телебачення.
Так, з допомоги цих наших інформацій і завдяки телебаченню ми розширили свою колекцію.
А які це були роки?
Ну, це були десь, коли розпався Радянський Союз, то він більше став, наша колекція, наш музей став більш актуальніше. Люди стали розшукувати свої запаси, свої колекції і приносити з задоволенням до нас. І інколи активно.
Тобто люди активно відгукнулися на цю вашу ідею.
І вони, ви знаєте, не чекали, щоб забрати якусь записку від того, що вони здали. Чи вони залишали пакунки в під'їзді, на лестниці. І коли ми відкривали двері, а у нас металеві двері, відкривали металеві двері, ми думали, що нас взривчатку підклали. Поки ми привикли до тих подарунків, я дуже вдячна всім, хто приніс і поклав пакет, то він дійшов до нас <laughs> і війшов в колекцію. Я вважаю, що це вже потім став народним музеєм. І коли приходили, і у всіх, ну, старих людей це була ностальгія. Багато із тих, що відвідують музей, починають сльози появлятися на очах. Тому що у нас, значить, така велика реклама, де висять всі платівки на той день, коли заказують у нас
Екскурсію.
екскурсію.
Тобто вас, щоб до вас відвідати, то потрібно замовляти, так, напередодні.
Заповідати. Так, дуже багато в вузах замовляють екскурсії і замовляють докторську дисертацію писати, кандидатську, диплом захищати. Дійсно, на наших матеріалах. У нас є платівки, в яких не тільки класична, естрадна чи інші музики. У нас все є. У нас є, як вивчаються іноземні мови, в тому числі і наш рідний язик, нашу рідну мову. І у нас є кругосвітний такий журнал, у нас вся підписка прийшла до нас, в яких є плаття.
Тобто його можна і читати, і слухати.
І читати, і слухати. Тепер у нас, бачите, є грамофони появились раніше, ніж патефони. От бачите, 1812 року.
Угу.
Колись випускали, коли не було вінілу, і було важко відливати з вінілу ці, значить, платівки, то робили з шоколаду перші платівки.
Угу. Платівки. Угу. Але вони були недовговічними ж.
Ви знаєте, навіть деякі продавалися, коли слухали цю музику, тільки багаті могли мати грамофон.
Угу.
І у нас так склалося історично, що в нашому будинку, де знаходиться музей, якраз і відбувалися творчі вечері. А в приміщенні, де був кінотеатр «Орбіта», це був готель до революції, до війни. Під час війни його взорвали, а потім опять поновили як кінотеатр. Але це був готель, в якому, значить, проживали люди, і в нашому музичному, так сказати, будинку І літературному, музичному будинку, де відбувалися вечори, побували і Шевченко, і Леся Українка, і перший президент, і всі.
Тобто сьогодні досить таки символічно, що саме в цьому будинку розміщений музей.
Так, так.
А ви можете сказати, за якою адресою, щоб усі охочі?
Хрещатик 48А.
Тобто, якщо хтось хоче, то бажано все-таки зателефонувати і домовитися, і відвідати ваш унікальний музей.
Так, так.
А чи є сьогодні певна якась статистика, можливо, ви ведете кількості тих же ж експонатів, грамплатівок, скільки у вас їх є?
Ми ведемо декілька тисяч у нас платівок, але у нас є платівки як політиків. Ленін записувався 9 разів, поки не створив революцію, і поки не роздав землі.
У вас тут є, я бачу, платівка.
Є запис 919 і 20 року.
Це років.
Але ви бачите, на платівках не пишуть рік, а речі Леніна.
Угу.
Речі Леніна і о чому?
А яким чином тоді ви визначаєте, якого року платівка?
А по номерам.
А є десь якась певна, якийсь список?
Номера і відзнака.
І ви...
От бачите, літаючий Амур, це було далеко до революції.
Ага. Це така була фірма платівок.
Так, так, платівок. Але у нас на заводі «Маяк» теж відбувалися записи.
Угу.
Але потім, мабуть, дуже погано записали Леніна, бо ніхто не знайшов ті записи. От. У нас є платівки великої медичної допомоги, десь біля 200 платівок.
Угу.
Лікують всі хвороби.
Розповідають про те, як лікувати.
Так, як лікувати, і провадження навіть операцій, і як лікувати заїкання, гундосів як лічать.
Це так звані аудіокниги, які сьогодні є такими популярними.
Так, так, так.
Здавалося, що це щось таке нововведення, але бачите, вони існували.
У нас існували давно, і я думаю, що повернеться життя вінілу, тому що звук тримає більше, ніж 100 років, бачите?
Угу, так, так.
Звук не псується. І на технічному цьому. Тепер 33 обороти є платівки і 78.
Яка різниця?
Ну, 33 – це добре грати на патефонах, а 78 на грамофонах.
Угу.
От. Ну, і є єдиний мастер, який нам чинить ці інструменти, бо вони теж потребують нагляду.
А все ж таки платівки ще особливі тим, що у вас є от унікальні записи. А чи дублюєте ви якимось чином ці записи?
Ви знаєте, ми пробували тільки дублювати ті, яких нема платівок.
Ми доставали у колекціонерів, вибирали, які у нас є подвійні платівки, і міняли на диски.
Угу.
Бо в нас іншого виходу немає, у нас ніхто не фінансує поки що. Зараз вирішується питання, що, ну, дійсно комусь треба, воно залишається в комунальній власності. Зараз вирішує Попов цю справу нашу, от, і комісія по культурі. Мабуть, ми будемо належати вже офіційно. Ну, поки ми набирали чинності, <laughs> от, і поки прийшли люди, яким це інтересно.
А у вас, крім цього музею, існують ще інші музеї?
Музеї ще існують.
Які?
Це побутові речі, які ми використовувані були на Хрещатику.
Це десь поряд, так?
Все на одному поверсі.
Розміщені? Тобто, завідавши в один, обов'язково можна.
От, так, так. У нас є дуже цікаві речі, які ми користувалися. Люди, які жили в центрі, навіть чим освічувався Хрещатик, є лампа, є корона, якою вінчали колись. І не з іконами корона, а з дубовим листом.
Угу.
Воно давало багато енергетики, ця корона. От, до речі, ми знайшли в своєму будинку, в якому знаходимося. Він теж пам'ятник архітектури, цей будинок. І у нас дуже багато речей, які залишили, які стали експонатами.
Тобто, можна сказати, що всі ваші музеї – це такі історичні музеї.
Так,
Дуже дякую. На жаль, підбігає до кінця наша розмова, у нас дуже обмежений ефірний час. І на сам кінець ранкові побажання нашим глядачам. І, можливо, запрошуйте до своїх музеїв, щоб більше про них знали. Я думаю, якщо будуть більше відвідувати, то, можливо, громада допоможе, щоб ці музеї все ж таки не загубилися, не припали під пилюкою, а все ж таки існували, щоб цю красу і цю історію бачили всі.
існували. Так, я хочу побажати тільки щастя людям. Ну, в щастя вкладається все. І щоб вони знайшли нагоду побувати в наших музеях. І якщо вони будуть щасливі люди, то у них буде потреба відвідувати наші музеї, не тільки наші. Ми вас чекаємо і любимо всіх відвідувачів. Вони приходять не з пустими руками.
Дуже дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях була Віра Тимошенко, власниця і творець унікальних музеїв у Києві. Тож, якщо у вас є час, якщо у вас є бажання, якщо у вас є чим поділитися, то приходьте на Хрещатик 48А і подивіться на цю красу своїми очима і поділіться своєю красою з іншими людьми. А наш ефір продовжується. Я дякую нашій гості, що ви завітали до нас, і ми продовжуємо рано-вранці. Залишайтеся з нами.